То як же ж постійно бути наповненим в цьому стані енергії, стані потоку? Коли ми помедитували, ми підняли наш розум досить високо. А тут бац, стала якась неприємність, ми відреагували, роздратувалися, загалом ми втратили енергію. І що тепер знову медитувати? А якщо таких ситуацій там тисяча на день може ставатися? Є спосіб, як триматися постійно високо. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше 4000 годин. В цьому відео розкажу практику, яку я роблю, яку роблять йога, яка дозволяє бути завжди високо і енергетично наповненим. Мантра – це дуже простий і дієвий інструмент, як підняти нашу свідомість високо. Що таке мантра? Ман розшифровується з санскриту як розум, а тра – це те, що звільнює. Тобто це такий духовний звук, який звільнює наш розум. Звільнює від чого? Від суму, від агресії, роздратування, заздростей, різної апатії, от різних станів, які нам не хочеться переживати. Тому що ці от негативні стани, які ми переживаємо, це відчуття тамасичної енергії, тобто яка нас тягне донизу, ми нічого не хочемо, мотивації нема, очі не горять. Нам потрібно підніматися вище, там, де от є сфера любові, де є сфера прийняття нашого життя, коли ми усвідомлюємо, що все насправді стається, тому що воно так має статися, і я відчуваю себе в правильному місці, в правильний час, я слідую своїй вищій волі, я слідую своєму призначенню. І от мантра, у нас мантра Баба Нам Кевалам означає вища свідомість – це все, що навколо. Баба Нам Кевалам. Існує безліч мантр, але всіх їх одна функція – піднімати нашу свідомість високо. От як працює мантра? Ми є те, про що ми думаємо. Якщо ми будемо думати, що навколо все погано, все біда, все пропало, і будемо собі це повторювати, ми будемо бачити, навіть якщо все нормально, повторюючи таку собі афірмацію, ми будемо себе опускати дуже низько. Ми будемо як муха. От що бачить муха? Так, вона все бачить через таку от призму. Що бачить бджола? Вона бачить прекрасну квітку, в якій є нектар. Я можу зібрати цей нектар. Треба мислити як бджола. І це залежить від того, яка в нас ідеація. І от головна практика – це йде повторення мантри. В медитації ми повторюємо мантру. Медитація без мантри, вона не має тої сили, це, верніше, навіть концентрація. Це не процес глибокого роздумовування, чим медитація являється. Я от був в тренінгу 10 днів, 10 днів було мовчання, такої посиленої практики. Я старався повторювати мантру постійно.
Тобто неважливо, я медитую, я не медитую, я повторюю мантру. І оця от практика, вона є дуже важливою, тому коли ми закінчимо медитацію, ми продовжуємо повторювати мантру. І цей медитативний стан буде завжди з нами, і справді, коли стаються негативні речі, якісь ситуації, на які ми реагуємо, ми будемо набагато легше реагувати на них, ми будемо все приймати, тому що свідомість буде високо. Потрібен навик відповідний, щоб це було, тому що це важко. Я от пробував, ну, мені виходило, коли я йду, я от ходив кожен день на озеро купатися, я от йшов і повторював мантру. І от ти синхронізовуєш з диханням, це все, і ти неймовірно, те розслаблення настає. От, дуже круто, то що наш розум бомбардують мільйони думок на день. І ці думки можуть звести нас з розуму. Вони зводять нас, заводять якийсь негатив, якісь прокручування, одні й ті самі, одна й та сама ситуація з різних сторін, але нічого нового там, по суті. Просто витрата часу і енергії. Ви от помітите, коли такий дуже бурний ментальний процес, ми дуже багато про щось думаємо, тим більше негативне, воно забирає в нас енергію. Немає енергії. А якщо ти будеш думати мантру, замість того, щоб думати якісь дурниці, воно буде давати енергію, наповнення, розслаблення. Я от йшов, я повторюю мантру. Я от ліг полежати і повторюю мантру. Я от готую їжу, повторюю мантру. Воно дає неймовірний смак, от дійсно. Це практика неймовірна, але її дуже важко робити. Існує навіть таке суперсила, ти отримаєш, якщо ти будеш повторювати постійно мантру. Називається Друва Смріті. Це означає, ти будеш знати точну дату своєї смерті. Але чи треба воно нам, а? Як ви б хотіли знати точну дату своєї смерті? Ну, така суперсила з'являється, але не переживайте, <laughs> щоб її досягнути, треба довгі роки практики. Я сподіваюся, що от повторити навіть просто 15 хвилин, повторювати мантру, роблячи наші повсякденні справи, це неймовірно важко. А якщо там треба постійно це робити, ну, я не знаю людей, насправді, таких, кому це зараз виходить. Я ще з ними не познайомився, напевно. От, але така практика дозволяє, навіть коли ми деколи згадуємо, то що треба повторити мантру, вона нас буде дуже високо підносити. Тобто це як такий фон, на якому ми будемо триматися, така подушка, нижче якого емоційно, енергетично ми не впадемо. Тобто медитації ми піднімаємося, оце постійне повторювання мантри, воно закріпляє нас. Можна, люди використовують чітки, так, тобто можна йти, перебиратися і чітки, там, ти йдеш кудись на роботу, йдеш в магазин, там, йдеш кудись, повторюєш цю мантру, можна без чіток. Найкраще це синхронізувати з диханням. Тобто вдих баба нам, Видих кевалам. І ти йдеш собі, повторюєш, ти постійно в ідеації. Ти можеш навіть помітити ситуацію, заходиш в автобус, там якийсь негатив, хтось десь свариться, така тиснява, всі йдуть ввечері з роботи напружені, такі от. Ти повторюєш мантру, іначе навколо тебе такий от кокон благості, кокон добра, легкості. То, що відбувається в навколишньому світі негативне, воно тебе не зачіпає, тому що в тебе є протекція, щит такий енергетичний. І люди, з якими ти будеш спілкуватися, будуть відчувати твою благість. Постійне повторення мантри – це і секрет от високого стану. Ми робимо медитацію, ми повторюємо мантру, і медитація тоді не закінчиться, так, вона буде постійно, якщо ви поселите свою голову мантру. Якщо в якісь моменти ви переживаєте, якийсь негатив на вас знайшов, думки якісь непотрібні, почніть повторювати мантру. І ці думки зникнуть, воно якби розслабиться. Мантра звільнює розум. Мантра звільнить розум від всього непотрібного. Друзі, повторюю мантру кожного дня, кожну секунду, кожну хвилину. Потрібно нагадувати це, тому що ми забуваємо. Я сам, не вдається мені <laughs> цілий день повторювати, навіть півдня не вдається, але я собі нагадую. Постійно повторювати мантру, можна собі там якісь помітки робити, десь там, у нас наклейки були, ми роздрукувалися наклейки, я от там на кухні, там на витяжці повторюю мантру, от, повторюєш мантру. На телефон дістаєш телефон, повторюєш мантру. І там ти собі нагадуєш, і така практика прививається в привичку. Коли це стало привичкою, це неймовірний інструмент, дуже крута привичка, яку ви можете в житті здобути. Це постійне повторення мантри, постійно перебувати в вищій ідеації. Це принесе вам щастя і щастя тим людям, які з вами дотичні, які з вами взаємодіють. Тож відчувається від вас така благість, хороша енергія. Бажаю гарного дня. Намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Намаскар.